Я вибачаюсь, пані суддя, можна?
Це по суті справи.
Звичайно.
Прошу.
У мене є питання до свідка. Пан Марк, можна селфі з вами?
Е, е, це що зараз почалося, а? Це тиск на свідка.
Та який тиск? Це просто фото з людиною, яка уособлює свободу слова.
Та яку свободу слова? Фу, кожна собака в тому Фейсбуці щось надзюрить, а потім це витирай.
Так, слухайте ви, довбо... Довбопорядні громадяни. Давайте ви не будете перетворювати мій суд на Верховну Раду. Нагадую, ще одна така вихідка, зміню справу з наклепу на вживання наркотиків.
Так ви ж її начебто закрили.
А я її знов відкрию.
Так а...
А гроші поверну. Або не поверну. Це мій суд. Я що хочу, те й роблю. Е, свідок, ви ознайомилися з матеріалами справи?
Да.
Так, зараз. Де, де бумажка скомкана? А ну дай сюди. Обережно, це матеріали справи. Так, для свідка нагадую, що конфлікт стався через написи відповідача в адрес позивача у вашому Фейсбуці. Цитую. Цікаво, коли ото ригокомуняка декомунізує місто. Він кришує дружину свого кума-прокурора, а та реформована мусарня все те покриває, бо такі само сидять нащадки комуняк. Воно бидло, я так розумію, це про позивача.
Воно саме.
Воно бидло обіцяло і всіх на є зірочка Алло, бо окропом сить з певних причин. Посадіть нам дерева замість тих, які ви знищили, і спи хештег дели. На тут хештег і так все зрозуміло. Е, свідок, вам все зрозуміло?
А м, м, Марк питає, що це таке рего комуняка, е, спи хештег діли, і там хтось щось когось обіцяв.
О.